Кого можуть мобілізувати вже сьогодні? Мобілізація жінок. Повістки поштою та у Резерв плюс. Заочна В Л К, що це і як працюватиме. Порушення військового обліку, що змінилося. Привіт, друзі! З вами, як завжди, адвокат Олег Туєв. І сьогодні ми розберемо гарячі зміни у військовому обліку, які вже на порозі. Тож дивіться до кінця, бо деякі нововведення можуть суттєво полегшити або ускладнити ваше життя. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити найважливіші новини українського та міжнародного законодавства. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та запитання. Почнемо з того, що військовий стан продовжен до п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Кого ж можуть мобілізувати вже сьогодні? Як було і раніше, основна категорія чоловіків від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Незалежно від наявності військового досвіду, вони проходитимуть підготовку перед направленням до підрозділів З С У. Також особи, яких раніше зняли з військового обліку, але після повторної медкомісії вони визнані придатними до служби. Чоловіки з обмеженою придатністю. Цей статус не є підставою для звільнення. Якщо повторна В Л К визнає їх придатними, вони можуть бути мобілізовані з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років та чоловіки шістдесят плюс тільки за контрактом. Тобто яких-то особливих змін у цьому питанні не з'явилося, але з'явилися зміни у питанні отримання повісток. Відтепер будуть декілька видів повісток: на В Л К, мобілізаційна та на бойову службу. Звертаю вашу увагу, змінили правила вручення повісток для військовозобов'язаних. Тепер мобілізаційне розпорядження можуть надіслати листом через Укрпошту. Це передбачено постановою Кабінету міністрів дев'ятсот шістнадцять від тридцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Більш того, спроби уникнути отримання такого листа можуть розцінюватись як ухилення від військової служби. А це вже кримінальна відповідальність. Так що закликаю, будьте уважними. На сьогодні не зовсім зрозуміло щодо питання вручення повісток у Резерв плюс. Але щось мені підказує, що саме так і буде. Мобілізація жінок. У соцмережах точаться суперечливі думки щодо мобілізації жінок. Але звертаю вашу увагу, що для введення обов'язкової мобілізації жінок мають бути внесені зміни до чинного законодавства. У першу чергу до пункту дванадцятого статті першої закону про військовий обов'язок і військову службу, яка передбачає добровільність проходження військової служби жінками. Поки що мобілізація жінок в Україні на сьогодні залишається виключно добровільною за контрактом.
Але діє обов'язковий військовий облік жінок-медиків, включно медсестри, фармацевти, стоматологи. Вони отримують приписне свідоцтво і зобов'язані оновлювати військово-облікові дані та повідомляти Т Ц К та С П про зміну особистих даних. Такі зобов'язання є навіть у тих, хто після здобуття медичної освіти не працював за професією. А як ви ставитесь до питання мобілізації жінок? Чи є в цьому необхідність та сенс? Пишіть у коментарях. Також Міністерство оборони анонсує зміни у Резерв плюс. Вже з'явилися нові сервіси, а саме можливість дізнатися про зміну даних в реєстрі Оберіг та отримати розширену інформацію з нього. Отже, з'явилися шість нових категорій, які допоможуть виправити неточності в даних. Перше. Статус потребує уточнення. Коли про людину є інформація в реєстрі Оберіг, але без прив'язки до Т Ц К, і це потрібно виправити. Помилка в персональних даних. Наприклад, неправильно написане ім'я, прізвище чи дата народження. Статус порушення правил військового обліку. Якщо людина вже виправила порушення, проте статус досі відображається. Помилка у даних бронювання. Якщо бронювання є, але дані про це не відображаються або вони внесені із помилкою. Актуалізація даних про роботу дозволяє оновити інформацію про місце роботи через реєстр Пенсійного фонду України. Далі. Статус на обліку, коли людина має бути знята або виключена. Наприклад, якщо досягла граничного віку для служби або вступила до лав Сил оборони та більше не є військовозобов'язаною. Але ось що бентежить. Чому людину, яка досягла граничного віку, не виключають автоматично з обліку? На жаль, передбачаю знов якусь плутанину. Далі, що означає оновлений Резерв Плюс і заочна військово-лікарська комісія для кожного з нас? Давайте розбиратися. Порушення військового обліку. Від червоної стрічки до конкретики. Наразі Резерв Плюс показує лише факт порушення. Схоже, у вас проблеми з військовим обліком. І все. Які саме? Самі здогадайтесь. Жодних деталей, чи не оновили ви адресу, чи проігнорували повістку. Це як гра «Вгадай проблему». Що саме зміниться? Міноборони обіцяє, що до кінця двадцять п'ятого року додати в додаток деталізацію причин порушення. Тобто система детально вкаже причину: пропущена В Л К, неоновлена адреса, проігнорована повістка тощо.
Чому це важливо? Зрозумілість порушення, а це менше стресу та помилок. Як це працюватиме? Система взаємодіє з реєстром Оберіг, щоб автоматично підтягнути дані про порушення. Після цього з'явиться кнопка «Сплатити штраф» або «Оскаржити», де ви зможете подати документи для уточнення. Але чи встигнуть розробники? Чи не залишимося ми з тими ж червоними стрічками? Як кажуть, поживемо, побачимо. А чи стикалися ви особисто з некоректними статусами у Резерві Плюс? Пишіть у коментарях. Далі. Заочна В Л К. Міноборони планує також розділити медичну та адміністративну частини військово-лікарської комісії, запровадивши заочну В Л К через Резерв Плюс. Що це означає? Ваші медичні дані з електронної системи охорони здоров'я аналізуватимуться автоматично і на їх основі В Л К визначатиме вашу придатність до служби без фізичного візиту до Т Ц К. Як це виглядатиме на практиці? Лікар у медзакладі фіксує ваші діагнози і формує висновок на основі обстежень в системі Health із цифровим підписом. Дані передаються до В Л К, яка оцінює їх і вносить висновок – придатний чи непридатний. Ви отримуєте дві С М С. Перша – номер медичного висновку, друга – повідомлення в Резерв Плюс із вашим статусом. Фізичний візит до В Л К знадобиться лише в спірних випадках. Але, як завжди, є нюанс. Щоб це запрацювало, потрібен новий закон і згода МОЗ на передачу медичних даних. Якщо все піде за планом, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року ви зможете пройти огляд у будь-якому медзакладі з контрактом Ен Ес Зе У. Зручно, без черг і бюрократії. Але чи готові наші реєстри до такої цифрової революції? Чи не стануть помилки в даних новим кошмаром? Пишіть у коментарях, чи вірите ви в успіх заочної В Л К. Отож, Резерв Плюс – зручність чи нові ризики? Оновлений Резерв Плюс, заочна В Л К та інші зміни – це виглядає як спроба зробити військовий облік сучасним і зручним. Але як адвокат я бачу і підводні камені. Помилки в реєстрах, вразливість до кібератак, відсутність механізму оскарження та недостатність пояснень для людей, як та що працює. Отже, цифровізація мобілізації – це новий виклик, до якого треба бути готовим. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові розбори законів, і діліться в коментарях своїм досвідом із Резерв Плюс. Ваш досвід важливий, обговоримо в наступних відео. На все добре!